Всім привіт! Мене звати Юлія, я нутріціолог, особисто схудла на 11 кілограмів. Зараз підтримую комфортну для себе вагу. Допомагаю дівчатам отримувати їх результати. Це може бути схуднення, набір ваги або підтримання ваги після схуднення. І ці зміни, які відбуваються в житті, вони пов'язані не тільки з тілом, а вони пов'язані з нашим розумом. Ми змінюємо звички, ми змінюємо стиль життя, харчову поведінку. І про це все можна дізнатися на цьому каналі, в мене в інстаграмі. І сьогодні тема відео, чому я почала YouTube, які тут будуть відео, про що вони будуть. Про це ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Це буде більш особисте відео, і тому беріть свої фруктики, водичку, яка в мене також є, і сідайте, буду вам розказувати, що очікувати на цьому каналі. Почну з того, що я вже 2 роки веду свій інстаграм. Тут я залишу на нього посилання, можна підписатися, можна ставити мені якісь реакції на сторіс, на дописи, на рілси, писати коментарі. Боже, я буду дуже вдячна за вашу підтримку. І ось я веду цей інстаграм десь 2 роки, і останній рік у мене таке є бажання, що мені не вистачає якось того, що я можу дати, мені не вистачає часу, за який я можу дати те, що я хочу. І паралельно з цим я хочу створювати більш якийсь довгограючий контент, да, тому що всі ми знаємо, що сторіс у нас тільки хвилинка є, і ці всі такі правила в сторіс, да, коли там в тебе мають бути різні плани, і ти на сторіс не дуже багато можеш і тексту вмістити, і за хвилину дуже багато не скажеш. І тому я останній рік більш так робила упор на Reels, да, на TikTok щось виставляла в TikTok, TikTok там взагалі до 3 хвилин можна щось виставляти. Ну, коротше, в мене було направлення туди, а тут в Ютубі в мене були декілька тренувань. Я 2 роки тому, коли починала Інстаграм, я також записувала коротенькі тренування. Вони, до речі, є тут, на цьому каналі. Ви можете перейти, подивитися, позайматися. Вони там дуже короткі, там по 10 хвилиночок буквально. Тому переходьте, я ж не дарма все це створювала. От, і потім якось я прописала, в мене, до речі, де ще є декілька тренувань, які я прописала по пілатесу.
які я прописала, і я хотіла їх зняти, але я так їх і не зняла. І знаєте, це може там десь 1,5-2 роки вони лежать десь записані, можливо, колись я їх зніму, якщо ще буде актуально. І, власне, я зрозуміла, що я хочу робити довгограючий контент, який буде збережений, тобто, якщо тут є якесь відео на Ютубі, да, то в пошуку за окремими словами можна знайти, і воно буде актуально, там, наприклад, і через 3 роки, і через 5 років, і тому це як інвестиція, да, взагалі в здоров'я нації. Я так вважаю, боже, я просто... І тому я вирішила взагалі, ну, трошки записувати на YouTube. І я записала минуле відео, і я така думаю, ну там хвилиночок 15 десь щось порозказую. У мене майже на півгодини вийшло, тому що дійсно мені є що розказати, мені є чим поділитися. І ну, я хочу це нести в маси, да? Я хочу, щоб люди забували про дієти і більше згадували про те, як вони можуть дбати про своє здоров'я, не тільки фізичне, да, а й ментальне, психологічне, емоційне і так далі. Тому перша причина – це створювати такий довгий контент. І причина Б – це, звичайно, те, що я хочу багато розказувати і я хочу ділитися не тільки якимись відео, да, якимись історіями в плані харчування або здоров'я. Я хочу взагалі розказувати тут про те, що мені цікаво в житті. І далі ми про це поговоримо. І ще причина В, яку я можу назвати, чому я вирішила записувати YouTube, тому що мені самій подобається дивитися відео на YouTube. Мені самій подобаються якісь там психологічні теми, да, коли там записують дівчата. Мені взагалі подобається на фоні, да, включати. Я, звичайно, люблю турецькі серіали, це не секрет. І я дивлюсь турецькі серіали, але іноді в мене є таке, що я хочу подивитися, ну, я не знаю, щось там про науку, да, щось про психологію, я хочу подивитися щось про кулінарію, я хочу просто подивитися, я не знаю, якийсь влог життя якоїсь людини, да, можливо, навіть я ту людину не знаю, але мені цікава країна або місто, в якій вона живе, і про що вона розказує. Тому причина В – це, звичайно, те, що я роблю, те, що мені подобається самій дивитися, і який контент мені подобається самій споживати. От. Далі розказую, що буде на цьому каналі. Я сама ще не знаю 100%.
Але я думала про це, і я хочу розказувати про те, що мені самій цікаво, чим я займаюся в житті, да, що я гуглю, взагалі історії, які були в мене в житті, які можуть бути пізнавальними, можливо, десь повчальними. От, я хочу про це розказувати, я хочу читати ваші історії, коли ви будете ділитися, да, що я розказую, в мене було так, а ви кажете, там в мене було так. І це дуже круто дивитися на все з різних боків. Що взагалі мені подобається в житті, чим я цікавлюся, це все, що пов'язано з саморозвитком, це, звичайно, Туреччина і турецька культура, звичайно, це нутриціологія, харчування, спорт, це йога, медитація, буддизм, навчання. Я навчаюся в Інституті азійської класики, я теж буду про це вам розказувати. Я люблю готувати, коли мені цього хочеться, коли в мене на це є натхнення, і тому я думаю, що тут ви також можете це побачити. І, звичайно, я хочу ділитися своїм досвідом, в особливості досвідом схуднення, тому що я стикалася з багатьма, ну, я не хочу казати це проблемами, да, з багатьма ситуаціями, які мене чомусь навчили, які мені щось дали в цьому житті. І я хочу ділитися. Звичайно, я розумію, що особистий досвід, да, коли ви самі наступите на свої граблі, це буде класно, але, можливо, колись ви згадаєте мою історію і подумаєте, я краще там це не буду робити, або я краще подумаю над цією ситуацією. І ось такі історії я хочу, щось таке буде на моєму Ютубі. Я сподіваюся, що в мене вистачить мотивації, да, що в мене вистачить натхнення. І я, звичайно, хочу попросити вас, щоб ви підтримали мене, підтримали коментарем, вподобайкою, підпискою. А це просто неймовірно мотивує і заряджає на дію. Тому YouTube мені потрібен для того, щоб не обмежувати себе в думках, не обмежувати себе в своїх висловлюваннях. І я дуже рада, що я все ж таки знайшла сили і знайшла в собі сміливість собі в цьому зізнатися. І як би тут далі не було, але наразі я цього хочу, і плани в мене насправді грандіозні. Тому ось така історія, я не знаю, можливо, трошки сумбурно вона вийшла, але Але я дякую вам за перегляд, і я запрошую вас підписатися на мій Інстаграм, на мій Ютуб, на інші мої соціальні мережі. Мені це буде дуже приємно. І до наступних відео. Дякую!